Перше, що мені спадає на думку, коли я дивлюсь на цей умивальник, це, знаєте, вау-ефект. Плитка підібрана крутезна. Плитка має невеличку таку, бачите, рельєфність. Плитка і не матова, і не глянцева, але вона, бачите, така як полірована, ну прям шикардосна. Що я вважаю для себе головним критерієм? Це правильно підібрана плитка, це обережно виконані кутики, примикання, з'єднання, всі моменти, всі ось ці моменти. Якби, знаєте, бачу, що багато майстрів роблять ці щільові без ревізії, без планочок, когось воно дратує, комусь воно не подобається, хтось з замовників принципово хоче ті самі щільові без ревізії, щоб просто щолочка була. Ну, той, хто користується умивальником з керамограніту, розуміє, що прибирання обов'язкове, прибирання треба, і прибирання повинно бути комфортним, щоб воно не було десь знизу, збоку, підлазити, залазити, незручно. Особливо для жінок, а особливо коли це потрібно робити як мінімум 2-3 рази в місяць. Ну, кому буде в задоволення лазити десь і, ну, або ковирятися пальцем чимось там в цих щілях. Що ми маємо? Ми маємо гарний перехід малюнку, ми маємо щільовий ефект. Ми можемо її виставити як ось так цю планочку, як ось так, як навпаки ось так. Ми маємо зручну ревізію. Зручна ревізія піднімається, вимивається. Ефект той же самий, але без замудрених моментів. Тому майте на увазі, коли замовляєте, коли хочете замовити, краще спитайте, краще поцікавтеся, як правильно зробити. І все у вас буде, як полагається, замечательно.